10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені попрощалися із загиблим на фронті захисником Сергієм Дудченком. Поховали Сергія на алеї пам'яті захисників України. Волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця» зловили грабіжників, які залізли до їхнього складу. Зловмисниками зайнялася поліція. На фронті загинув ірпінець, громадський активіст Дмитро Хоменко. Прощання відбудеться у суботу. Біля зруйнованого окупантами будинку культури в Ірпені відкрили скульптуру японського митця Йошио Ягі «Простір медитації для монаха». Скульптуру передало мистецьке об'єднання «Червоне-чорне». У ліцей номер 2 привезли сучасне кухонне обладнання. З наступного тижня діти зможуть харчуватися гарячими обідами, приготованими у шкільній їдальні. Міжнародний комітет Червоного Хреста показав будівництво нового резервуару для води в Ірпені. Він розрахований на 3000 метрів кубічних. Уперше на Київщині ірпінські медики почали проводити безкоштовне скринінгове обстеження сітківки ока для пацієнтів, хворих на цукровий діабет. Перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук перевірив хід відновлення гуртожитку в Михайлівці-Рубежівці. Він розрахований на 19 сімей переселенців. Відкриття гуртожитку заплановано на кінець січня. Учитель Ірпінського ліцею номер 2 Володимир Костюк переміг в обласному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» у номінації «Географія». В Ірпені розпочали встановлювати контейнери для збору одягу та взуття. Перші встановили біля ЖК «Карат». Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.